Ну що, хочу вам показати, як я одним рухом викопую волотисту гортензію, яка росла на одному місці вже три роки. Дивіться, застромила лопату чим поглибше і отак. Дивіться. От. Дивіться, викопала, підважила і витягую. Витягнула. І можна таким чином пересаджувати. Я тут трошечки обтрушую. О, бо мені не хочу дуже багато носити ґрунту з місця на місце. Можна просто перенести. Я отак роблю. Все. Ось коренева. Зараз я вам покажу, скільки я вже гортензій викопала. От. Мої красотки полістари. Чудова гортензія. Буду її садити ось сюди. Шість гортензій.